Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готую борщ з вушками без м'яса по рецепту з книги тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Смакота, смак незвичний, раджу приготувати, а потім чекаю коментарів від вас. Починаємо. Два червоних буряки ставлю запекти. Рецепти скидаю, тому що я трохи їх комбінувала, борщ без м'яса і борщ з вушками. Вушки теж скину, але по рецепту вони м'ясні, а я робила пісні. А ви дивіться, для вас є варіанти. Для початку беру дві морквини, корінь селери і ставлю варитись. В мене сушені гриби, в мене тут мікс грибів, в мене немає тільки білих, по рецепту хочуть, щоб із білих варили. І в мене тут їх вісімдесят грам. Я спочатку їх гарно промию двічі, а потім ставлю варитись. Як тільки вони закипіли, промиваю і додаю їх уже до нашого юшки, до бульйону до нашого моркви та селери. І цей бульйон буде вже варитися разом з грибами, поки не буде готова овочі. Гриби вони швидко готуються. Поки воно вариться, займемося приготуванням тіста на вушки. Тісто буде круте. Сюди додаю півтора, півтори склянки борошна, пересіваю. Відібрала білки, взяла тільки два жовтки, трошки дрібку солі посолила, змішаю з борошном. Тепер додаю самі жовтки, в мене їх два, та воду, дві з половиною ложки води. І починаю замішувати тісто. Воно вимішується недовго, але воно таке, треба силу прикласти, воно буде туге. Але ви знаєте, я трохи хвилювалася, думала, що воно буде несмачне, як звариться, що воно таке е, забите і нееластичне. Але навпаки, вушки вийшли такі, як, <laughs> як, як макарони із твердих сортів пшениці. Їх потрібно жувати. Тепер я беру одну цибулину і дрібню на маленькі шматочки і буду підсмажувати. В цьому рецепті я буду підсмажувати на смальці, так як раніше, то в основному все готували на смальці. Десь дві столових ложки смальця в мене пішло, щоб підсмажити до золотистого кольору ось таку велику цибулину. Я ставлю на середній вогонь, і воно в мене десь орієнтовно сім-вісім хвилин томиться, щоб вийшов дуже гарний колір. Вже спеклися буряки, і я їх буду тепер різати тоненькими смужками. Трохи незрозуміло мені в рецепті було, буряки печуться, а до борщу потрібно додати склянку відвару розсолу бурякового. Але я трохи не зрозуміла, я вирішила, що все-таки це буряковий квас, і буду використовувати склянку бурякового квасу. Ось я перекришила буряки, і вже бульйон у мене зварився. Я зараз вийму гриби, овочі, а сам бульйон переціжу через ситечко. А овочі хай трошки підхолонуть, тому що з їх буду робити начинку на вушки. Тепер в каструлю кидаю буряк, який я накришила, і заливаю цим бульйоном переціженим. Дуже запашні гриби, запах на всю кухню. І поки не було картоплі, борщ варили без картоплі. А потім, уже як у нас з'явилася ця картопля, то почали додавати в борщ і картоплю. Я беру одну велику картоплину і її дрібню на маленькі шматочки, буду додавати сюди в борщ. Нам зараз важко дуже уявити, як жили люди без картоплі. Я не знаю, як у вас, а в мене, ну, каші я варю, але ж картопля все рівно переважає в їжі. Ось такими шматочками докришила та додаю в кастрюлю до нашого овочевого бульйону. І е, трохи скришила грибів, додам, а решту скришу в начинку е, у вушки. Так, ще трошки ось додаю, пахнуть дуже. І додаю одну склянку бурякового квасу. Там по рецепту бурякового розсолу відвареного. Все, ставлю варитись. Поки займалися бульйоном, вже цибулька, дивіться, яка золотиста, гарна, я її виключаю, відставляю. Бульйон солю, перчу і приймаємося за начинку для наших вушок. Корінь селери буду брати половину, бо він дуже такий насичений, щоб не перебив начинку, щоб відчувалося і морква, і селера, і гриби. Ріжу дрібненько, щоб було зручно заліплювати, тому що тісто не дуже еластичне, і як поріжете дуже грубо, то важко буде начинити. Ось такими малюсінькими кубиками дрібненькими кришу Зовсім маленькими, наскільки це можливо. І всипаю в салатник. Тепер візьму моркву. Моркву теж буду брати одну, однієї буде достатньо. А ту, що зварила, можна буде додати вже, скришити і додати в борщ, бо начинки буде дуже багато на те тісто, що я замісила. Теж моркву дрібню е, такими кубиками. Дивіться, які маленькі. Теж скришила і додала до салатника, до селери. І залишилося перекришити гриби. Гриби теж буду брати і дрібнесенько різати теж ось такими тоненькими шматочками. Так що начинка у нас вже готова, тісто в нас готове, залишилося зробити вушка. Я думаю, вушка їх називали, тому що вони ліпилися так, як вареники, і вареник нагадував форму вуха. Але, ви знаєте, ніде не знайшла такого пояснення, чому називали їх вушки. Як ви думаєте? І сюди додаємо ще невеликий пучок петрушки. Теж дрібненько кришу. Петрушка дуже така свіжа зараз, гарна, ще морозів не було, то вона така запашна. І теж додаю до салату. Залишилося сюди до начинки додати частину підсмаженої цибулі, але ж не всю. Ми залишаємо на засмажку борща, це я вам далі ще розкажу. Десь гарну таку ложку з горою. І начинку цю посолить, поперчить за смаком. Все змішати. І <laughs> дуже цікава начинка, ви знаєте, можна цю начинку не тільки для вушок брати, а вона дуже запашна за рахунок грибів, за рахунок селери, за рахунок петрушки. І в цілому виходить дуже цікаво. Поверхню я трошки беру олією, підмащую і буду розкачувати тісто. Тісто потрібно розкатати тоненько, так як воно дуже таке густе, то потрібно не спішити і качалкою дуже постаратися розкачати рівномірно і до тоненького такого шару. Я тісто розділила на дві частини, так легше працювати з ним, з меншеньким тістом. Так що, а ви дивіться, можете не ділити. І тепер я беру склянкою і видавлюю ось Порційно такі будуть у нас вушка. Я не знаю, ніколи не бачила, які їх робили раніше. У нас вдома такого ніхто не передав, не готували. Але ж тепер я буду готувати, бо на смак воно дуже цікаве. Особливо, ну, мені всі сказали, щоб на слідуючий раз були вушка з м'ясом. З грибами смачно, але з м'ясом ще смачніше. І ось дивіться, я заліплюю, і ось уже форма вушка є. Але в мене трохи велике це вушко вийшло, і я вирішила його зліпити між собою, але ж я не знаю. Напишіть, ви взагалі цікавилися, не цікавилися, може кому такі рецепти передавали, чи їх робили меншими, чи їх взагалі не заліплювали. Тому що в книзі про це нічого не пишеться, пишеться просто рецепт вушок. І вушка заліплювали. Вушка були з начинкою, вушка були без начинки. І цікаво, як в якому регіоні України збереглися ще такі рецепти, передалися з покоління в покоління. Обов'язково напишіть, дуже цікаво. Також я хочу подякувати своїм підписникам та своїм спонсорам за таку підтримку, тому що без вашої підтримки не було б мого каналу. І обов'язково пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Заліпила я вушка, вода закипіла, додаю чайну ложку солі і сюди буду закидати. Варю їх так, як пельмені. Як вони закипіли, сплили наверх п'ять-сім хвилин, тому що в борщ вони закидаються готовими, і борщ з ними кипить уже одну хвилину. Сім хвилин пройшло, вушка вже зварилися, виймаю їх на тарілку. І поки ми займалися вушками, то й борщ уже зварився, картопля там зварилася, нам залишилося зробити засмажку. Для засмажки в нас цибуля вже є підсмажена. Зараз я візьму ще пучок кропу і додам до цибулі. Потрібно нам додати кріп і, до, і засмажити цибулю з ложкою борщу. Ось таке ми будемо робити. Але ж так як цибуля смажилася на смальці, то якби там є у нас ще запас жиру, ось таку робимо засмажку, яку я буду виливати потім вже в готовий бульйон. Дві минутки прокипіло і виключаю. Борщ наш кипить, додаю сюди засмажку з цибулі та кропу.
І буду закидати сюди уже вушка, щоб вони прокипіли одну хвилину і будемо вже смакувати. Дуже цікавий смак. Ви знаєте, коли я своїм понасипала, вони сказали, що навіть смак цікавіший, чим звичайний борщ, до якого ми звикли. Так що я обов'язково раджу вам приготувати і чекаю коментарів від вас, як вам сподобалося чи ні. Тому що смаки різні, але ж, ви знаєте, варто, варто спробувати і обов'язково посмакувати. Якщо хто любить, сюди додавалася сметана. Якщо, звичайно, якщо люди не постили, то можна додавати сюди вушка з м'ясом. Я думаю, теж буде смачно. М-м-м, смакота з часничком і сметанкою, з зеленою цибулькою. Дуже смачно. Ми пішли смакувати, а вам до зустрічі. Чекаю коментарів.